Транзитний центр в Павлограді, 20 серпня, 2025 року. 40 людей вантажимо в автобус Оляски. Відправляємо на розміщення в НТП в Кіровоградську область. Дякую прем'єр-міністр України. Заступнику керівника офісу президента, урядові делігації, які тут вчора були, і визначили Кировогадщину як однієї з тримаючої області. Це допоможе вивільнити 40 місць на транзитному в Павлограді, бо це 40 людей і ще 15 тонн речей з ними. Це останнє, що людей лишилося, будуть транспортовані та розміщення місця та перебування на території Кировохатської області. Я сподіваюся, що ці заходи допоможуть розвантажити цей транзитний пункт найближчим часом. Що тут ну, ми знаходимося все одно в прифронтовому регіоні, вчора відбулася а, трьох бопала, типу чотирьох, точніше вечірній час бопала, типу Шахет. Центр місті Павла Ведь ввечері, якраз коли розвантажували людей, свіжо евакуйованих, вони недалеко відбулися прильоти, і шахиди заходили на посадку якраз на транзитним центром люди перелікалися. тому людей треба максимально швидко де накоплювати, а переміщувати до центральних і західних, більш безпечних регіонів України.